Об'єднання «Батьківщина» підтримуватиме проект рішення, тому що це наша послідовна позиція. Ми ще в п'ятому скликанні почали піднімати питання перейменування міста. Глибоко вивчали це питання. Місто необхідно перейменувати. І правильно сказав Сергій Іванович, не треба діяти, як діяли комуністи. Да? Тому треба повертати назву міста, яка століттями тут вже прижилася. Ви якщо запитаєте, ми в п'ятому скликанні робили опитування мешканців міста, коли от глибоко вивчали цю проблему. Повірте мені, стільки буде людей, стільки буде думок, яких тільки назв не було. І більшості не набирали. Ця земля століттями називалася Вараш. Століттями називалася Вараш. Прийшли комуністи, з цієї землі хотіли зробити Кузнєцовськ.
Нікого не спитали.
Ви думаєте, що ви, якби його не називете, ця земля прийме цю назву?
Ні.
Землі треба повертати ту назву, яка в нас століттями жила. І тоді буде мир і спокій на цій землі. Досвід роботи, я ж кажу, 10 років, не дуже цікавить мешканців міста питання перейменування. Тому що навіть опитування на сайті міської ради, коли ми опитували, як назвати місто, ну раптом 34 чоловіка поцікавилися цим питанням ще в п'ятому скликанні. Ми робили анкетування і роздавали на паперових носіях. Не дуже людей цікавить це питання. І наявність того, що в сесійній залі, знаючи порядок денний, немає тут дуже багато людей, не цікавиться. І що наступне мене цікавить, добре, не Вараш, тоді як?
Спитайте в людей.
Я вам кажу, вам буде стільки пропозицій, і ви якщо замкнетеся на тому, назвуть не Вараш, а Коровкіно. 10 чоловік буде за Коровкіно, 20 проти. А назвуть Анощинськ, 20 буде за Анощинськ, 40 буде проти. І ви замкнетеся на тому, що ви ніколи місто не перейменуєте.
Одна проста річ. Ну ви мені задали питання, одна проста річ. На референдумі люди отримують отакий листок з переліком всіх назв. І яка набрала найбільше, таку назву і має місто. І це врахування думки всієї громади.
Розумієте, що назва міста мають над назвою міста як над любим ім'ям. Воно несе інформацію.
Коли дитину називають, батьки вирішують, а жителі міста мають вирішувати.
От коли дитину і називають, не завжди там над цим думають, читають, що воно означає, думають, як назвати дитя, щоб воно йшло по життя.
Вся громада бездумна, а пару депутатів самі розумні.